Друзі, всім привіт! З вами Аня, її кішки, і сьогодні ми святкуємо день народження найшкоднішої кішки Персейки. Дуже дякую за привітання в інстаграмі. Було приємно поглянути на ваших пухнастиків. Цього вовка в персячій шкурі ми забрали від жіночки, яка живе під Києвом і має дванадцять котів. Ну, на той момент мала таку кількість, їй приносили волонтери, і вона ними займалася як могла. І вона нас попередила, що раптом що, повертайте мені її назад, бо, виявляється, персейку вже брали неодноразово, але, на жаль, повертали. Але це наш шкарб. Тож, давайте перейдемо до огляду. Набір Барбі і Келлі, хихотіння і гойдання. Давайте я краще скажу в оригіналі Giggles and Swing. Приймаємо привітання від Тетяночки і дуже вдячні, нам сподобався цей подарунок. Цей запаморочливо веселий набір був випущений в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Кожна дитина дев'яностих просто б стрибала від радощів, отримавши такий подарунок. Тут не просто Барбі і її маленька сестричка Келлі, але й величезна гірка разом з гойдалкою. І це ще не все, лише уявіть собі. Келлі сміється і каже «Уі», коли Барбі її підіймає. Натисніть на кнопку на спині Барбі, щоб почути звуки. Потягніть за важіль, щоб Келлі могла гратися у схованки. Пікабу! Тож до комплекту цього сету входить Барбі, сестричка Келлі, їх вбрання, а також набір гойдалок. Цілий ігровий майданчик. Набір був виготовлений в Китаї в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Купити його можна було в дев'яносто дев'ятому. В цьому наборі бракує лише інструкції. Але я з легкістю змогла зібрати цю гойдалку і самостійно, з першого разу. Ага, я сама впоралася з іграшкою три плюс. Як вам таке? А ось і келятко. Давайте посадимо її у гойдалку. Добре тримається, є пасок безпеки. Класно. Все подобається.
Барбі з цього набору одягнена в синю футболочку і жовті шорти з чорним поясом. На ногах у неї червоні ботиночки зі шнурівкою. За цією білозубою посмішкою ви впізнали Mold Superstar, червона помада, червоні сережки у вушках, якась кількість нижніх війок не підрахувала. Волосся було зібране резиночкою, але вона, ну ви знаєте, я їй його перезберу. А який цікавий колір, бачите, їх два. Прошивка нормальна, волосся дуже блискуче, м'якеньке. Ще в комплекті була червона щітка. Про неї навіть не написали, що вона є, але вона є. Ну, якось так. Я дуже прям не старалася, тому що сонечка дуже мало, а хочеться зняти для вас гарні кадри. Саме коли виблискує хоч якесь сонечко. Позаду на топі є липучка. І тут відділення з кнопочкою. Це для того, щоб Барбі могла говорити. Тому що в цьому наборі хоч і написано, що Келлі говорить, але це лише за допомогою Барбі, тому що в ній вбудований динамік. Він розташований трохи вище живота Барбі. Ця лялька має тіло Twist and Turn, зігнуті ручки. Давайте подивимося на ці досконалі шорти. Тут навіть є кишені. Ви таке бачили? Деталізація на вищому рівні. Позаду шорти на липучці, молдовані трусики має ця лялька. Ноги на кліках. Зараз покажу поближче її взуття. Ось так воно виглядає. Тепер на черзі Келлі. Давайте більш детально розглянемо цю дівчинку. Ця Келлі білявка має блакитні очі, червоні губи і дуже схожа на міні-версію самої Барбі. Позаду є важіль.
У неї біляве, тоненьке волосся, склеєне в таку зачіску з хвостиком малесеньким. Я так думаю, що зацементовано воно для того, щоб коли Келлі буде кататися на гойдалці, вітер не попсував її волосся. Якось так. Келлі одягнена в червоний комбінезон, який має пришиту футболочку під ним. І тут такі є червоні петельки по бокам. Спочатку я не зрозуміла, для чого вони, а потім уважна я поглянула на коробку і побачила підказку. Скільки способів гри Mattel дев'яностих – це просто щось. Ну, тут, мабуть, і діти зрозуміли, що ляльку потрібно притримувати. Давайте подивимося, чому ж наша Барбі не розмовляє. Всередині є три батарейки. Іу, я сподіваюся, що справа лише в них. І замінила їх. І зараз ми подивимося, чи зможе наша Келлі гиготіти і вікати. Не знаю, чи це у мене щось неправильно відбувається, але коли ляльці піднімати руки, вона і без натискання на кнопку говорить. А от важіль у Келлі не дуже добре спрацьовує. Барбі, ну куди ти залізла? Ну це ж для дітей. Іменинниця відпочиває, а ця підлиза прийшла сюди.
Амура просто в захваті від цього набору. Персейці, до речі, він теж дуже сподобався. Цей огляд я знімала майже тиждень, тому що кожен день був темний, похмурий, сонця не було, тому я знімала, як тільки виходило сонечко. Фотосесію сонячного, але дуже вітряного дня ви можете побачити в моєму інстаграмі. Дякую, що подивились моє відео, дякую, що написали коментар. Ви ж залишили його, правда? Всім цьом-цьом і до наступних зустрічей!